Ну, ми, чесно кажучи, думали, чи треба проводити. Перше, треба, це тому, що ми провели експертне дослідження, і тому поділитися результатами експертного дослідження. А по-друге, спостерігаючи те, як висвітлювалася ця справа, ми дійшли до висновку, що в основному все зосереджувалося навколо того, які були причини заведення справи на Леоніда Кучму, але дуже мало говорилося про можливі наслідки цієї справи. Про наслідки теж інколи говорили, але якось так не дуже розвиваючи цю тему. Хтось сказав, і я з цим згодна, що ця справа – це скриня Пандори, і невідомо, як воно буде розвиватися і чим це закінчиться. Друге, це те, що важливо для громадянського суспільства. Чи буде ця справа спробою, чи дозволить нам ця справа покінчити з тим, що ми називаємо кучмізмом, і те, з чим не було покінчено після того, як Кучма пішов з влади. Тому я дуже просила наших виступаючих, по-перше, говорити коротко, по-друге, все-таки зосереджуватися не так на причинах цієї справи, про це багато говорили, як на тих наслідках, які вона може мати для суспільства. Адже це зовсім не пересічна подія, коли до кримінальної справи, кримінальна справа відкривається на президента країни, хай і колишнього. Я не знаю, може мене поправлять, я таких прецедентів не знаю в світі. Були справи проти масових вбивств, коли проти геноциду, проти масових вбивств, які заводили на керівників держави, це було. Були справи на президентів за різні фінансові махінації, це було. От недавно була справа за гвалтування, теж було. Але мені невідомо, щоб десь колись залучали, закривали, відкривали кримінальну справу на колишнього президента у звинуваченні до причетності до вбивства. Це дуже серйозно. Отже, як може розвиватися ця справа і чим може закінчитися? Дуже коротко про результати нашого опитування експертів. Загалом ми опитали 55 експертів, питань було небагато. Перше, що я хотіла перевірити, я була, чесно кажучи, дуже здивована тим, що на Кучму відкрили кримінальну справу. Виявляється, все-таки не я одна, бо лише 3 експерти очікували, що от проти Кучму заведуть зараз кримінальну справу. Решта або думала, що це буде колись потім при іншій владі, а абсолютна більшість, так як я, думали, що Кучма не буде звинувачений ніколи. Друге, що стосується версій, це, власне, не стільки експерти про причини, скільки це версії. От яка версія серед наших експертів була найбільш популярною, яка була найбільш поширеною? Це не означає, що це реальні причини. Реальні причини можуть бути іншими. Але які версії в експертному середовищі превалюють? Превалюють три версії. Перша – це спроба нормалізувати стосунки із Заходом і довести, що правосуддя в Україні не вибіркове. Третє – це спроба відволікти увагу суспільства від соціальної ситуації. І третє – це спосіб тиску на Віктора Пінчука з метою перерозподілу його бізнесу та впливу на медіаресурси. Ще досить поширеною була серед експертів версія, що це спосіб залякування політичних гравців, демонстрація, що ніхто не може почуватися в безпеці. Цікаво, що серед 55 експертів жодний, нуль, відзначив позицію, що це торжество правосуддя, яке колись таки мало відбутися. Жоден, нуль з експертів не відмітив варіант, що влада нарешті вирішила реалізувати принцип «закон один для всіх». Ну, це досить показово, я вам скажу, якщо серед 55 жоден не відмітив цей запропонований для оцінки варіант. Ну і чим може закінчитися ця справа, то теж, я б сказала, експерти налаштовані досить скептично. Знов-таки серед трьох запропонованих варіантів лише жоден з експертів, нуль, вибрали варіант, що торжеством правосуддя і справедливим вироком Леоніду Кучми. Далі думки поділилися. Половина вважає, що Кучма буде реабілітований під час судового розгляду, а ще половина, що Кучма буде таки притягнутий до суду, але звинувачення буде сформульовано так, що підпало під термін давності 10 років. Ну, про що вже теж писало в засобах масової інформації. От такі думки наших експертів.